Законом України від 30 червня 2023 року номер 3219 внесено зміни до Закону України від 8 липня 2010 року номер 2464 про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. З 1.08.2023 року поновлюється застосування штрафних санкцій та пені за порушення, вчинені до 1.03.2020 року. Та починаючи з 1 серпня 2023 року застосовуються штрафні санкції за несплату, неперерахування або несвоєчасну сплату, несвоєчасне перерахування єдиного внеску, накладається штраф у розмірі 20% несвоєчасно сплачених сум. Несвоєчасне подання звітності, передбачене законом України 2464 до податкового органу. За порушення, визначені вище, в період з 1.03.2020 по 31.07.2023 року контролюючим органам штрафні санкції не застосовуються, а пеня, нарахована за цей період, підлягає списанню. У платників єдиного внеска залишається право не нараховувати, не обчислювати та не сплачувати єдиний внесок за себе з 1 березня 2022 року до припинення або скасування воєнного стану в Україні та протягом 12 місяців після припинення або скасування воєнного стану, та не подавати розрахунки єдиного внеску у складі податкової декларації за період, в якому єдиний внесок не нараховується, не обчислювався та не сплачувався. Проте до платників єдиного внеску, які обчислюють і нараховують єдиний внесок та подають до контролюючого органу звітність, що містить інформацію щодо сум нарахованого єдиного внеску, та при цьому не сплачують самостійно визначені зобов'язання, з 1.08.2023 податковим органам будуть застосовуватися штрафні санкції. Разом з цим фізичними особами, підприємцями та самозайнятими особами страховий стаж зараховується відповідно до законодавства та за умови сплати єдиного внеску та подання відповідної звітності щодо сум нарахованого єдиного внеску до органів Державної податкової служби.